Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Аліна просила подивитися Костянтинівку Донецької області до кінця цього року. Будь ласка, дуже прошу, Ірина, ходять чутки, що ворог хоче окружити е, ворог, е, місто з двох сторін. Це жах, чи вийде у ворога це зробити. Тобто, чи буде окупована Костянтинівка Донецької області до кінця цього року? Окупована. Дивіться, що тут випадає? Дев'яточка монет. Це теж може говорити про оточення, але зараз ми подивимося. Гаразд, ще раз повторюю, чи буде окупована. Знову дев'яточка. Знову та сама карта випадає. Чи буде окупована Костянтинівка Донецької області до кінця цього року? Хм. Вже другий раз натякає карти Таро. Ну, ворог буде сунути, це точно. Оця карта теж про це говорить. Буде сун- сунути. Їх буде аж забагато. Гаразд. А, ви знаєте, карти натякали, і ось ця карта. Можуть окупувати. Можуть окупувати. Навіть не знаю, що сказати. Можуть. Це бажання. Бажання. От прямо, знаєте, таке біснувате бажання взяти місто по дияволу. Диявол не здасться. Зараз подивимося конкретніше. Ви праві, пані Аліна. З усіх сторін можуть оточувати. Дивіться. Вони, до речі, це робили вже неодноразово. Намагалися окупувати місто, обстрілювати, можливо, і тому подібне. А, мені здається, ми вже робили розклад. Мені здається, ми робили вже. А, якщо ви, пані Аліна, пам'ятаєте, я, розумієте, через велику кількість я не, не можу всі запам'ятати. Я можу зараз з точністю сказати, що Київ у цій війні не буде окупований. Розумієте, не дойду, не дойдуть рашисти.
От вашу Костянтинівку, тут я вже або дуже близько ворог підійшов, тому що ситуація, я не знаю, як заблизько він є. Тут таке враження, що він дуже близько підійшов. І він робив не одну спробу взяти Костянтинівку. Вже не одну пробу робив. І це, знаєте, якось приховується. Не влада наша нічого не говорить. Тут, знаєте, дивіться, ця карта говорить, що до кінця року можуть взяти. Навіть, дивіться, зараз у нас, зачекайте, тому що є люди, які от сидять прямо і галочки кладуть на кожне моє слово. Карти точно ніколи не скажуть коли. Тому що карти показують тільки ситуацію, за яких обставин. Ця карта може натякати до семи місяців. Звичайно, не точно сім місяців. Може бути до вісьми місяців, може бути до шести місяців чи, чи до п'яти, розумієте? Ось. Але це, це, цей розклад не для тих, хто до мене чіпляється, цей розклад саме для пані Аліни. Хто хоче, може дивитися. Ось. А, саме в неї був запрос, і їй буде чітка відповідь. Можуть взяти, давайте порахуємо приблизно. А зараз у нас вже майже серпень. Так, сьогодні, коли я роблю розклад, тридцять перше число липня. Так, рахуємо. Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Тобто можливість, що вони візьмуть до лютого. Можливо, у них такий план. Бачите, тут дуже помаленьку. Вони не будуть, по-перше, всі шанси будуть. По-друге, тут таке враження, що йдуть торги стосовно Костянтинівки, щоб ви розуміли. Ось. Тобто це, можливо, наша влада роздумує, як би це добре провернути. Кажу, як бачу. Розумієте? Бо тут ідуть і торги стосовно, і вимірюються шанси, кому дістанеться ця територія. У мене таке враження, що тут, по-перше, карта йде, перша, ну, то, що перша йшла у нас диявол, це одно. Друга, ось ця карта, саме ряд, починався у нас з жриці. Це говорить про те, що від нас приховують ці торги. Тобто це ці домовленості, які зараз ідуть, над якими зараз розмірковують. Це і перемир'я може бути, це, бачите, тимчасове припинення вогню може бути. Ось ця карта теж показує. Але це, розумієте, Не приведе до перемоги, до кінця війни чи до миру. Ні, це не при... Оце, що зараз торгується. І саме Костянтинівка підпадає під оця розмінна монета. До речі, ні одна, ні одне місто, яке ми дивилися, а ми дивилися багато до цих пір, ми дивилися, здається, Харків, Суми, так? Одеса, дуже хочуть Одесу, а, ці дияволи. Розумієте? Ось. Але та, як я бачу тут, тут конкретно розмінна монета, тут безвихідь. Такого ще не випадало, бо, бо мені здається, ми вже робили розклад на Костянтинівку для пані Аліни. Таке враження, що можуть взяти. Я зараз ще перепитаю результат. На чию користь буде це, що зараз відбувається? Україна, чи залишиться при Україні, чи відійде до Росії? Ну, вони будуть все робити, бачите? А вісімка – це вони вкладуть стільки часу і ресурсу, щоб це взяти. В них є план, у них є навіть якісь обіцянки. Ви бачите, хтось їм щось обіцяв. От Ліліпутік, оцей от, оця фігурка, цей Ліліпутік їм обіцяв. І у нього є, у, у цих, хто, хто хоче забрати Костянтинівку, у них є, у них є або його підпис, або ще щось. Ось він тут. Ось він тут. Ну, Україна тут, бачите, з чим залишиться. Ну, і так видно. Тут, скоріше за все, на жаль, дивіться, дуже протиречиві карти випадають. Десятка мечів і десятка кубків. Тобто, а, ще все можна врятувати. Тобто, розумієте, оце договорняк стосовно Костянтинівки може провалитися, конкретно провалитися. Це залежить від наших військових. Наші військові просто не здадуть. Це хіба, хіба що їм не дадуть зброї, не будуть мати чим воювати. Якщо дадуть зброю, будуть мати чим воювати, я не хочу в це вникати. Розумієте? Ось, тому що я, як вам сказати, це важко на от так за декілька хвилин зробити конкретний розклад. Таро, ще раз наголошую, показують обставини. Тут дуже велика вирогідність, бо вже домовилися, вже домов, домовляються і домовилися. І до лютого місяця. Я скажу, давайте я так, якщо ми перейдемо, знаєте, є така е, межа, через яку перейдемо. От перейдемо лютий, може стати краще. До лютого буде ризик, що можуть здати.
Бачите? От так, як я і сказала. Дочекаємося лютого. Можуть і не здати, тому що Україна може програти, а може і виграти. Тобто тут залежить від військових, від їхнього постачання. Я не буду зараз дивитися, як їх будуть постачати. Наскільки я знаю, зараз іде величезна допомога Україні, але ми дивилися розклади, що дуже розкрадають. Ось якось так. Тут може і в позитивному, і в негативному. Давайте перечекаємо цей період. Все залежить від нас. Але тут, бачите, теж вони можуть вкластися до потері пульсу, рашисти, і все ж таки не втримати цю Авдіївку. Тобто вони можуть її короткочасно ніби що взяти, а наші гух і їх вигнали, бачите, і пішли вони. Ось такий сценарій вірогідний теж, що вона може тільки тимчасово а, бути а, територією, тобто взяти її можуть. Можуть навіть тільки якусь частину взяти. Бо тут теж іде, бачите, оці торги і, ну, якесь щастя ніби. Якось так. Будемо сподіватися на краще. Що у нас на дні колоди? А тут смерть. Розумієте? Тут смерть. Це не значить, що смерть. Це значить, що в останній момент все може радикально змінятися. Наприклад, тримали, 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 тримали по десятки кубків, так? Дуже добре тримали, і бах, все провалилося. І навпаки, ось ця карта теж говорить, вони не зможуть її втримати надовго. Чомусь в мене йде так, що якщо вони і якось тимчасово візьмуть, то вони її надовго втримати не зможуть. Ця карта теж підтверджує, що це не смерть, це просто різке кардинальна зміна. Ось те, що відбудеться до лютого, приблизно до лютого наступного року, воно може кардинально змінятися. Тобто може бути все-все-все-все прекрасно, і потім хоп, і нема. Або навпаки, ну вже все, сили поклали всі, нема зброї, нема нічого, і тут прийшов спецназ український, розумієте? Ось, ось ця карта про це говорить. Тому давайте подивимося, як програється цей а, розклад. А, надія є, тому що тут дві карти. Карта перемоги повної і карта, що можуть таки знищити Авдіїв, Костянтинівку повністю.
Ось якось так. І ця перша карта, вона говорила про те, що вони не здадуться, вони можуть пів Росії покласти ось на, на це місто. План є. Тут навіть не план, тут навіть біснуватість щодо цього. Як знаєте, от був Бахмут, був, була Авдіївка, пам'ятаєте. Ось це мені йде до того. До того так прирівнюється. Але тут ще має якось за, за, заклятіше. Не на Бахмут, ні на що, не на Авдіївку не падав диявол одразу. Це говорить про те, що вони прямо біснуються. Ось. І тому карти не впевнені. Тут може в останній момент все дуже, дуже кардинально помінятися. Ось такий розклад, мої дорогенькі. До приблизно лютого наступного року. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, моя любі.